Вітаю, з вами служба порятунку. Кажуть, якщо подвійна суцільна смуга знаходиться праворуч від вас, це погана прикмета. Про небезпеку та трагічні наслідки, що так часто пролітають повз нас дорогами країни, і піде мова у сьогоднішній програмі. Дивіться сьогодні у службі порятунку про таке. Вона поспішала до своєї родини, він летів по службовим справам, та їх плани назавжди перекреслив пішохідний перехід.
І ДАІ лежить жінка, вона ще жива була.
Працівник ДАІ збив п'ятдесятип'ятирічну жінку. Що стало причиною аварії? Вони ніколи не знають, чим може обернутися чергове замовлення та які справжні плани у тих, кого підвозять ці водії.
Я сидів спереди, возле водителя. Водителя, а он сзади. Он мене кинув мотузку і почав душити.
На Житомирщині знайшли жорстоко вбитого водія таксі. Увечері двадцятого липня цього року на тридцятому кілометрі автошляху Київ-Обухів, що неподалік села Козин, на пішохідному переході була збита п'ятдесятип'ятирічна жінка. За чотири години у лікарні вона померла. За іронією долі, скоїв наїзд автомобіль ДАІ, яким кермував начальник відділу організації дорожнього руху та нагляду за станом доріг.
У неділю ввечері Наталя Патиченко поверталася до рідного Обухова. Вдома на неї чекала донька з чотиримісячною онучкою і син Віталій. Дітей виховувала сама. Друзі говорять, Наталя не гаяла дарма й хвилини. Все життя пропрацювала на Обухівському паперовому комбінаті. У вільний час підробляла. От і того дня поверталася із сусіднього села з підробітків. Останній, з ким говорила Наталія, був її Віталік. Розповіла йому, що запізнилася на останню маршрутку, тож додому повертатиметься через село Козин. Менш ніж за годину, прямісінько на пішохідному переході, Наталія Патиченко потрапила під колеса службового автомобіля ДАІ.
Свідки це нам розповідали, що машина, одна машина дала їй дорогу. А той летів великою швидкістю зі сторони Обухова на Київ. Знайомі, як казати, вони ми разом працювали. І він їхав з роботи, якраз в вісім п'ятнадцять, бачить, що стоїть ДАІ, лежить жінка, і його попросили, якщо є якесь покривало, накрити. Тоді дощ почався. І В- Вона ще жива була.
Віталій продовжує, швидку свідки викликали одразу, та карета приїхала лише за сорок хвилин.
В воскресенье около девяти часов вечера, точное время не помню, э, была доставлена женщина после Д Т П э, в крайне тяжелом состоянии. Сразу же из отделения неотложной помощи она была госпитализирована в отделение интенсивной терапии. Э, Был вызван областной специалист по м, данной травме. К сожалению, он не успел приехать, а, потому что через три часа после госпитализации больная умерла, потому что травмы были несовместимы с жизнью.
Як повідомили нам правоохоронці, наїзд на пішохода на нерегульованому пішохідному переході скоїв автомобіль ДАІ. За кермом знаходився Віктор Курінний, начальник відділу сектору безпеки руху та нагляду за станом автошляхів. На місце пригоди одразу після аварії викликали міліцію.
Працівники мілі... Працівниками міліції було забезпечено збереження всіх речових доказів, які знаходились на місці дорожньо-транспортної пригоди, і були викликані відповідні фахівці, працівники внутрішньої безпеки, інспекції по особовому складу, що стосується системи М В С, і працівники прокуратури.
Експерти відтворили хід трагічних подій. На зупинці загальмувало маршрутне таксі. Пасажири, що вийшли, почали переходити дорогу на зебрі. Автомобіль, який рухався у правій смузі, загальмував, пропускаючи пішоходів. Машина Віктора Курінного в той час почала змінювати рядність.
Щоб уникнути зіткнення, е, різко е, повернув наліво, переїхав через роздільну смугу, виїхав на пішохідний перехід і там здійснив наїзд на жінку.
За словами свідків, удар був такої сили, що постраждала відлетіла на десять метрів. На місце трагедії приїхав брат загиблої Юрій Штанько. Він стверджує, що кермувальника там не побачив, лише його розбите авто. Натомість правоохоронці цю інформацію спростовують.
Це неправда, особа знаходилась на місці аварії, вона нікуди не зникала.
Більше того, продовжує Анна Кіщак, у той час правоохоронці з'ясовували, чи не був кермувальник на підпитку.
Е, Одразу на місці події в присутності родичів потерпілої та прокурора було проведено тест на алкоголь. Е, Повітряно-крапельним шляхом, е, тобто задув був здійснений, е, він одразу показав, що водій тверезий.
Та брат Юрій і подруга загиблої Галина це спростовують. Кажуть, не бачили ні кермувальника авто, ні того, як йому робили тест на вміст алкоголю на місці Д Т П.
Натомість, лише близько четвертої ранку, продовжує Юрій, Віктор Курінний з'явився в лікарні. В супроводі колег-правоохоронців він прийшов здавати кров для аналізу на вміст алкоголю.
До півтретьої ночі ми питали, де він. Вони нам сказали, що повезли на експертизу, але ніхто нічого, ми не дождались. Ми приїхали в прийомний покой, його не було.
Результатів експертизи на момент виходу програми в ефір ще не було, хоча від моменту трагедії минув не один тиждень. Втім, в прокуратурі додають, навіть якщо буде з'ясовано, що Віктор Курінний в той вечір був тверезий, він все одно понесе покарання за скоєне.
Чи був він у стані алкогольного сп'яніння, це не впливає на його якби вину, оскільки цей факт, це є кримінальне каране діяння, він порушив правила дорожнього руху і, і просто стан алкогольного сп'яніння він є обтяжуючою обставиною. Це якби не звільняє його від відповідальності, якщо він, наприклад, тверезий, він все одно понесе кримінальну відповідальність за цей злочин.
Та родичі загиблої у справедливе слідство, а відтак і покарання не вірять. Кажуть, ще з перших хвилин після трагедії спеціалісти, що прибули на місце, не поспішали фіксувати обставини Д Т П.
Мене що поразило, значить, е, е, коли я приїхав, ніхто нічого не робив, понімаєте? Абсолютно. Вони стояли, стояли, просто щось між собою обсуждали, щось ждали.
А там вони просто стояли.
Е, практично почали е, проводити дії після дзвонка з лікарні, що моя, моя сестра померла. Ми те представити, це случилося дзвонок по телефону, я зафіксував, це було, е, мені перезвонили з лікарні, значить, е, тридцять сім минут іменно вже на перву ночі.
Крім того, продовжує Юрій, кермувальник після наїзду зняв з автомобіля номерні знаки. Не зняв, заперечують правоохоронці, кажуть, вони відлетіли при зіткненні. Та чи можуть при наїзді на пішохода відпасти номери ззаду? Питання відкрите. Ми знайшли авто на Обухівському штрафмайданчику. Машина ззаду не ушкоджена і номерів немає.
Бачите?
Немає, немає.
Нема номера. Ну, от нема номера, так нема. Тож я його.
Ну да.
А часто у вас бувають машини без номерних знаків?
Це, ви знаєте, не наша проблема.
Їм, да.
Ні, ну а ви давно тут працюєте?
Ви. Да, давно.
І часто таке трапляється?
Ні, рідко бува. Щоб, щоб прийшов по документах, що вроді би, то рідко.
Рідко.
Відсутня в автомобілі і флеш-карта з відеореєстратора, стверджує брат загиблої. Та чи було обладнане відеореєстратором саме це службове авто? Правоохоронці це запитання не коментують. І якщо запис зіткнення все ж є, то для чого його приховувати?
Взагалі, після трагедії залишилося чимало запитань. Чому правоохоронець у недільний вечір кермував службовим авто? Чи був він при виконанні службових обов'язків? Наразі це невідомо. На наші запити слідчий обласного У М В С не відреагував, посилаючись на таємницю слідства. Ми намагалися зв'язатися із самим винуватцем наїзду. Кілька спроб успіхом не увінчалися. З власних джерел служба порятунку дізналася, що Віталій Курінний знаходиться у важкому моральному стані.
Працівник міліції – це звичайна людина, от, яка не кожен день самостійно е, попадає в таку ситуацію. Така була е, трохи шокова ситуація в нього, людина дуже хвилювалась, переживала. От, е, ну, звичайно, він да, розказував, що побачив перед- поперед нього автомобіль, який загальмував.
Попри важкість втрати, воліють дізнатися про реальні обставини смертельного Д Т П. Тому Юрій Васильович за допомогою служби порятунку звертається до усіх, хто того вечора став свідком Д Т П.
Просьба, хто це бачив, зафільмував, чи має якісь е, свідчення, щоб обратилися непосередньо і дали свої показання.
Траса Київ-Обухів для багатьох пішоходів стала останньою дорогою. Попри гарне освітлення, практично цілодобове регулювання і присутність даїшників, розмітки та зебри, саме на її полотні трапляються жахливі аварії.
Питання наїзду на пішоходів – це дуже актуальне і дуже болюче, тому що е, більше ніж тридцять відсотків всіх дорожньо-транспортних пригод – це іменно наїзд на пішоходів, в тому числі на пішохідному переході.
Для того, аби змінити страшну статистику, каже Олег Дуднік, необхідно, щоб пішохідні переходи були регульованими. Експерт зазначає, водії більш дисципліновано зупиняються перед світофором, аніж перед зеброю. Ідеальним варіантом було б будівництво наземного мосту. Як розповів нам Олег Дуднік, їх відомство неодноразово зверталося до дорожніх служб з ініціативою про встановлення таких переїздів. Відтак в Укравтодорі нас запевнили, на трасі державного значення Київ-Знам'янка вже наприкінці дві тисячі чотирнадцятого з'явиться шість дворівневих та п'ять наземних переходів. Тому можна сподіватися на більш безпечні умови руху для пішоходів. Відбудеться це під час капітального ремонту дороги.
Автомобільна дорога Н нуль один Київ-Знам'янка з чотирнадцятого кілометра, де вона починає е, обслуговуватися <clears throat> е, нашим територіальним управлінням служби автодоріг у Київській області, до міста Обухова, розроблено проєктну документацію на капітальний ремонт. Тобто, для прикладу, я вам скажу, що ця діл- е, ділянка доріг повинна, вона повинна і буде виглядати аналогом як від е, Львова до Києва.
Загалом для того, аби в Укравтодорі запланували будівництво пішохідного мосту, потрібна заявка від ДАІ та погодження місцевої влади на його встановлення. Непоодинокі випадки, каже Олег Федоренко, коли саме вони своєї згоди і не дають.
На моїй пам'яті були випадки, що сьогодні один сільський голова погоджує, завтра цій ж самій сільській раді він уже не погоджує.
Місцеві органи самоврядування пояснюють таке своє рішення незручністю у користуванні, адже при встановленні мосту розподільча смуга перекривається відбійником.
Тобто вільного переходу чи перебігання вже здійснити неможливо. Тому, звичайно, громада населених пунктів вимагає, щоб не тільки були пішохідні дворівневі переходи, а більше вони е, дають перевагу, надають перевагу світлофорним об'єктам.
Ними обіцяють облаштувати трасу Київ-Знаменка вже до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. І якщо всі пішохідні переходи стануть регульованими, а відтак і безпечнішими, тоді, безперечно, кількість дорожніх трагедій зменшиться, кожна з яких є горем як для родичів постраждалих, так і для водіїв.
Могут быть и суицидальные мысли, все что угодно, но с другой стороны, люди, которые потеряли, у них тоже могут быть суицидальные мысли по этому поводу. Поэтому признать все от Бога, смириться, сказать, что да, ну так произошло, но на все воля Божья. Если так как Бог нас любит, мы, получается, ну, значит, Он все делает из благих намерений. Значит, тем людям, которые ушли, легче, ну, а тем людям, которые остались, ну, с этим уроком надо жить.
Костянтин Любарський, експерт-автотехнік, говорить, якщо ви стали свідком Д Т П, ніколи не намагайтеся покращити його обставини.
Ні в якому разі не покращувати в кавичках ситуацію. Якщо ти їхав з якоюсь швидкістю, краще кажіть, кажіть, з якою швидкістю ви їхали. Експерт, який буде потім працювати з даними матеріалами, йому буде легше собі скласти картину, і він більш об'єктивно зможе дати свій висновок.
Також акцентує нашу увагу на кількох важливих аспектах при складанні схеми дорожньої пригоди.
Прослідкувати, щоб чітко було зафіксовані розташування транспортних засобів в прив'язці до якихось стаціонарних об'єктів, електроопор, країв проїзної частини, щоб були обов'язково зафіксовані гальмівні сліди, якщо вони є на дорозі, щоб обов'язково зафіксовані були осипання уламків.
Пейзаж жодного міста не можна уявити без їх присутності. Вони займають перше місце у ролях другого плану у багатьох фільмах. У справах душевних ці люди частенько розбираються краще, ніж психологи. А ще кажуть, вони однакові в усьому світі. Та водночас ця робота вважається однією з найнебезпечніших. Мова йде про таксистів. В Україні щомісяця пасажири відбирають життя одного з них.
Того дня усе було як завжди. Вона за хатніми клопотами, він збирається на роботу. Чоловік уже перебував на пенсії, але, склавши руки, сидіти не бажав. Тож уже давненько підпрацьовував у районній службі таксі. Пані Галина проти не була, адже зайва копійка сім'ї не завадить. Так і жили скромно, зате щасливо. До того злощасного вечора біду, що вже стояла на порозі, жінка не розгледіла. Хоча зараз згадує, доля все ж посилала знак.
Ніякого відчуття не було, просто сон перед цим приснився, що зуби випали. Але такого не було передчуття, щоб там якийсь страх чи щось таке. Ввечері просто він приїхав, повечеряв, був йому дзвонок і поїхав.
Він поїхав, а вона спокійно лягла спати. Усю ніч чоловік не з'являвся вдома. Пані Галина на те не зважала. Думала, мабуть, багато замовлень. Тоді вона і подумати не могла, що у сусідньому селі, якраз тоді, коли вона зі щасливою посмішкою прокидалася, у цей чоловік роздивлявся страшну знахідку.
Голова отут, а ноги так, догори лежав. Возле этого слива, слива, а то каштан. Голова вниз, догори лежал. Значит, э, э, на лице кровь была.
Прямо навпроти власного будинку пан Василь побачив понівечене тіло незнайомого чоловіка. Це був п'ятдесятишестирічний коханий пані Галини.
Пощупали, как будто ще э, признаки жизни есть. Сразу позвонили в скорую, скоро приехала.
Однак травми виявилися несумісними із життям. Чоловік помер на місці. Його появу тут місцеві одразу пов'язали із пожежею, що сталася тієї самої ночі. У ста метрах звідси, розповідає Василь Хилько, палало авто.
Машина иномарка. Вот это, вот это она горела. Вот тут она стояла, видите.
А, да, от зго- згорі машині.
Машина, машина ремонту не подлежит.
На місце події виїхали правоохоронці, які майже одразу вийшли на слід злочинців.
Проведеними заходами в подальшому було встановлено, що даний злочин скоїли два місцеві жителі сусіднього села. Е, Через декілька годин після виїзду слідчо-оперативної групи на місце події їх було затримано.
Затримані особи дев'ятнадцяти та тридцяти п'яти років, пасажири покійного таксиста. Того дня були на підпитку. Водія, як самі зізнаються, вбили задля наживи, аби заволодіти виручкою.
Я сидів спереди, возле водителя. Водитель, а он сзади. Он ему накинул мотузку и начал его душить. И открыл дверку, и водитель побег, а темно было. Не прошло пять минут времени, он приходит уже с ножом у крови.
Нині обоє підозрюваних у СІЗО. Їм інкримінують вбивство за попередньою змовою з корисливих міркувань. А це позбавлення волі на строк від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення.
Дружина покійного говорить, підприємство, де працював чоловік, допомогло їй з організацією похорону. Однак, за логікою речей, мало би виплатити певну компенсацію, адже чоловік загинув на робочому місці. Чому роботодавець обмежився лише допомогою з похороном? Намагаємося з'ясувати особисто, та знайти його у невеличкому місті виявилося нелегко. Нам треба служба таксі.
Значит, проезжайте дальше, следующая проходна.
Ага, все, зрозуміло. А служба таксі?
Служба таксі там.
Де там?
Дальше.
Знайти то знайшли, а от довідатися у помічника начальника служби таксі про умови співпраці із покійним водієм виявилося куди складніше. Питаємо, чи належним чином були оформлені трудові відносини, чи є документи, що підтверджують співпрацю.
Це у начальника
А де начальник?
в Коростені.
Про те, як саме підприємство дбає про своїх співробітників, керівництво компанії відмовчується. Чи безпечно працюється водіям, йдемо запитувати у самих кермувальників. Водії від нас втекли чомусь. Оце машини їхні, отак обладнані сучасні таксі. А обладнані вони однією лише рацією, за допомогою якої приймають замовлення і у разі чого можуть повідомити про проблеми диспетчера. Однак, увага! Сигнал від цієї рації діє лише у межах міста. На більш потужний прилад, кажуть у службі таксі, не вистачає коштів. З водіями, що виїхали на виклик, скажімо, у сусіднє село, як це, до речі, було із вбитим таксистом, зв'язок тут один – мобільний.
Ну що, перевіряю, нема два часа, дзвоню. Де він знаходиться?
Так за два часа можна <laughs> десятьох людей вбити.
Всі ходять. Ну я ж теж не можу, він поїхав і поїхав. Така ризикована їхня робота.
Тож, виходить, українські таксисти не захищені. Підтвердження цього – сумна статистика. Щомісяця від рук своїх пасажирів помирає щонайменше один водій таксі. Про це кажуть самі таксисти і визнають, бути впевненим, що підвозять порядну людину на усі сто відсотків вони не можуть. І неважливо, взяв ти людину на вулиці чи отримав замовлення через диспетчерську службу, у якій офіційно оформлений.
Никто не защищен, просто с любого телефона человек может их заказать. А кто он, что он, мы можем только догадываться. Это уже от водителя зависит, насколько он м, чисто поймет, что это агрессия и может быть нападение.
Усе, що може зробити служба таксі для водія, переконують спеціалісти, це контролювати його маршрут за допомогою джі пі ес-навігації і у разі відхилення від маршруту оперативно зреагувати.
Есть G P S, и она м- может увидеть. Как только она получила сигнал, она направляет туда водителей, милицию, и мы разбираемся.
Але така система, по-перше, не завжди оперативна, а по-друге, навіть якщо водій у службі таксі працює офіційно, це ще не означає, що його забезпечать навігацією. Таксисти на столичному вокзалі безпеку собі забезпечують як можуть. Рецепт у них простий, хоча офіційне оформлення і не забезпечує належної безпеки, краще все ж таки оформлювати свої відносини із диспетчерською службою. Тоді, принаймні, у служби можна, якщо не вимагати, то наполегливо просити про зв'язок не через мобільний, а за допомогою рації, радіус якої не обмежується двадцятьма кілометрами. Наразі це усе, що можуть запропонувати водіям добросовісні підприємства. І цього надто мало, нарікають таксисти.
Нет такой системы, чтобы водитель был защищен от пассажира. Ну, как на Западе, может быть.
У багатьох інших країнах світу таксисти захищені доволі ефективно. Авто обов'язково обладнані кнопкою тривоги. Це дозволяє не витрачати дорогоцінний час і у випадку чого за якісь секунди викликати міліцію. Проте доходить до цього нечасто, бо за кордоном нападають на водіїв рідко, це практично неможливо. Так, наприклад, у Америці місця для пасажирів та водія відгороджені спеціальним пуленепробивним склом. Спілкуються вони по рації, розраховується пасажир через термінал. Відтак фізичний контакт в автомобілі просто виключається. В Україні про доречність подібних нововведень, звичайно, також думають, однак втілити їх у життя непросто, кажуть у профспілці таксистів.
З дев'яносто восьмого року, здається, я е, наголошую всім нашим вітчизняним автовиробникам про те, що єдина країна в Європі, яка має свій автопром, не має спеціалізованого автомобіля таксі. Тобто, таке, як ви, як ви говорите, з пасивними елементами безпеки, тобто перегородка чи ще щось, у нас такого немає. Ми вже говорили, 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 вони нам говорять, дайте нам гарантії, що ви вас купите там порядка там п'яти, там, десяти тисяч а, автомобілів. Ми, звісно, таких гарантій дати не можемо, і ми маємо те, що маємо.
А гарантій щодо купівлі такої кількості машин немає, бо ринок таксі сьогодні в Україні на дев'яносто п'ять відсотків у тіні, кажуть спеціалісти. Практично усі водії працюють на власних авто, тож сенсу купувати автопарк централізовано для перевезення пасажирів немає.
Подрабатывать в такси может любой человек. Там уволился с работы, взял шашечку, кинул, и уже он пошел подрабатывать. Он не идет работать медиком, милиционером, все чего-то идут подрабатывать в такси.
Таким чином, кожен охочий може оформити ліцензію суб'єкта підприємницької діяльності і стати таксистом. Щоправда, ще доведеться попіклуватися про ліцензійну картку для свого авто з зазначенням його номерного знаку. Отримати її легально складніше, тому підприємці шукають дірки у законі і, як визнають у Міністерстві інфраструктури України, знаходять.
Деякі перевізники, отримуючи ліцензії, вони фактично торгують ліцензійними картками, тобто не працевлаштовуючи водіїв, не беручи фактично в оренду транспортні засоби, не оборудуючи їх таксометрами фіскальними, вони фактично продають право роботи по таксі. І що стосується Державтоінспекції, коли вона контролює цей транспортний засіб, ну, є ліцензійна картка, ну, як би, якби це легально.
Аби зламати такі схеми, треба суттєво попрацювати над законодавчою базою. І тільки коли ринок повністю вийде із тіні, і ми знатимемо точну кількість працюючих машин та водіїв, можна буде переходити до наступного кроку – розробляти систему захисту водіїв. Зокрема, і відповідний закон, який би передбачав обладнання автомобілю засобами безпеки для водія. Сьогодні ж такого документу не існує.
А щодо до саме технічних вимог, то дійсно такого документа сьогодні немає. І цей документ, наскільки я знаю, він розроблявся, погоджувався, потім він не пішов далі.
Тож сподіватися на втручання у ситуацію держави таксистам поки що не доводиться. Усе, що нині можна зробити, пояснюють спеціалісти, це розробляти відповідні заходи безпеки самотужки. І якщо не вимагати від служб таксі їх вживати, оскільки нема відповідних законів, то принаймні наполегливо просити.
Ми вже розробили автоматичне робоче місце таксиста. Це так званий такий планшет, в якому зосереджені всі функції, які необхідні для роботи таксиста. Тобто це таксометр, це прийом і замовлення, це дві камери, яка працює вперед, яка працює назад. Це е, джі пі ес-навігація дозволяє в випадку акти-, активації кнопки ес о ес ми в режимі реального часу бачимо, де знаходиться даний, даний автомобіль, автомобіль таксі.
Ребята все общаются э, между собой по рации, водители видят друг друга, кто где стоит. И если водитель нажимает э, кнопку «Байкал», то к нему в течение трёх-пяти минут подъезжает э, несколько машин. Это на сто процентов можно рассчитывать на помощь. На сто процентов. Можно даже сказать смело на двести.
Таксисти зізнаються, кожен із них бодай раз зустрічав агресивних пасажирів. У таких ситуаціях доводиться хіба що згадувати курси самооборони, адже кнопки тривоги і перегородки поки що живуть лише у їхніх мріях, а джі пі ес мають одиниці.
Вот это все, что есть.
Щоб не довелося його діставати, таксисти у першу чергу мають думати не про вигоду, а про власну безпеку, наголошують експерти. Не брати замовлень до сумнівних місць, як то гаражі і промислові райони, не возити нетверезих і відмовляти пасажирам, які викликають навіть найменші підозри. Адже власне життя і здоров'я набагато цінніше, ніж найвищі тарифи і найчастіші виклики. Хто-хто, а ця жінка це добре знає. Здавалося, у них попереду тільки краще, радісніше, щасливіше. Та тепер про спільні плани і мрії пані Галині нагадують хіба що фото.
Він був дуже хороша людина, енергійний був, дуже такий, Веселий, життєрадісний, дуже любив компанію, співав дуже гарно.
Угу.
Дорога – це життя, і ми ніколи не знаємо, яке перехрестя може змінити або ж назавжди зупинити нашу подорож. Нехай на вашому життєвому шляху зустрічаються доброзичливі попутчики та світить зелене світло. Це була служба порятунку. Бережіть себе.